двадцять третє жовтня а, в, в районі часу ми отримали вызов, що був скид на комбайн. Ми виїхали то, ну, в пер- першим відділенням. А в- Тільки, ну, роз- розложили рукавну лінію, почали тушити. От, е, начальник е, караулу п- сказав, ну, по рації передав, що о, в нашому районі літає не- неопізнаний Б П Л А.
Заглушили машину, почали відходити в укриття, от, в посадку, і одразу пролунав вибух. І так, так ось, о, можна так сказати, очнулися. Я в госпіталі, воно шок був. Потім повідомили, що загинув Юрій Чистіков і один в- в- на, тра- на кін- те- кінцівку втратив.
Я, получается, поліз в аптечку доставати турнікет, бо другий знаходився під бойовкою. О, ну, я сразу вирішив туди не лізти, бо времени немає. Я вже ощущав, і я теряв сознание буквально, ну, доль, долі секунди вже оставалося. Я ото, получается, еле відкрив аптечку, я руку туди запхнув, і все.
Я знала, що папа там знаходиться. Я йому завжди боялася телефонувати. Вночі, думаю, вдруг відпочивають. Навіщо будити? Дуже тривожне було передпочуття. Я десь о пів першої пішла спати. Ну, я так як-то не дуже себе добре відчувала, а проснулась дуже рано. Мені всі сказали. Ну, приїхали до мене. Поряд була зі мною мама. Я, я спочатку не вірила, перепитувала, може, переплутали, чи є шанс, що він живий.
Вони до нас приїхали в командировку на усилення. Знав я його недовго, тільки дві зміни, це чотири дня. Як командир, як командир відділення, професійний, дасть пораду, а як людина компанійський, веселий.
З Юрою ми прийшли практично вместе на роботу. Він працював вже двадцять п'ять років. Працювали і в одному караулі, і в різних. Завжди то були поруч. Для частини він дуже багато що зробив. Без нього, як ми частина, тушили багато з них пожеж, рятували людей, витягували.
Юрій був гідним співробітником, гідний своєї професії. Людина, яка могла згуртувати навколо себе колектив.
Людина, яка надихала нас своїми вчинками, своєю працею. Гідний чоловік, який гідно виконав свій обов'язок.
Він був добрим, чуйним, завжди підтримував, допомагав, навчав, завжди був поряд зі мною. Я з ним ділилася багато чим своїми. Знаєте, для мене було приємно з ним поділитися, його думку дізнатися, як краще поступити. Папа підказував мені. Він не навчав мене. Він мене правильно як-то направляв, щоб я як на свій шлях стала і йшла. Ми кожного дня зідзвонювались. Кожен день. Не було такого дня, щоб ми не зідзвонювались. Папа для мене був дуже великою опорою.
Мене перші, першу неділю як відпустили, то я батька попросив, щоб ми заїхали до Чистікова. І то я на його могилі сказав, що то, кажу, буду тепер шкандибати за двоїх. Так що ні, ніколи опускати руки. По, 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 по-любому во- возвращаться на работу, по- по- помогать нашей службе по, по, по мере возможности.